Нерідко батьки і викладачі, маючи мотивацію допомогти підліткам зрозуміти, наскільки це важливий період в їхньому житті, або якось їх змотивувати, більше приділити часу навчанню, заганяють їх в деструктивний стрес, або малюючи перед ними якісь погані картини їх неуспішного складання ЗНО. І тут у нас є декілька топ-фраз від батьків. Тут бувають, як ти не здаш ЗНО, ти будеш крутити бикам хвости, або якщо ти не здаш ЗНО, ти підеш на стройку працювати, або якщо ти не здаш ЗНО, ти будеш плести кошики з лози. Ну, і всякі такі нісенітниці. І це все породжує деструктивний стрес, перебування протягом довгого періоду, в якому однозначно негативно впливає на здатність підлітків відтворювати е, знану ними інформацію або зосереджуватись на якійсь темі, ну і в, і в результаті погано складати е, саме ЗНО. Для прикладу, я просто можу показати, якщо ми просто дуже сильно зіжмемо кулак і протримуємо його так хвилину, то нічого страшного, це є стрес, стрес взагалі є добрий, ну, він мобілізує організм, але якщо я буду його так тримати протягом півроку, тут почнуться проблеми, і цей кулак символізує те, в якому стані перебуває нервова система у підлітка. Вона постійно піддається тиску і напрузі. Саме тому ми вирішили на наш освітній проект працювати з цією темою і зосередити громадськість до того, що деструктивний стрес – це дуже негативні має наслідки для підлітків, і з психологами розробляти інструкції, поради батькам і викладачам, як можна, які можна застосовувати інструменти для того, щоб мотивувати підлітка, або якщо він знаходиться в стані стресу, його якось зосередити, відволікти. І а, на цьому ж таки а, круглому столі а, були дві а, першокурсниці, які в минулий рік здавали ЗНО, і вони розповіли таку е, цікаву історію, як вони відволікалися на самому незалежному оцінюванні. Вони співали там з однокласниками пісень, робили селфі і е, там сміялись, і це дозволило їм відволіктись від цього нав'язливого стану. Відволіктись від нав'язливого стану. Бінго. Е, освітній проект «Відкривай Україну» хоче організувати всеукраїнський флешмоб «Щасти на ЗНО» як антистресовий фановий захід. Е, ми вважаємо, що це наш шанс всього суспільства, батьків, викладачів, підлітків або які вже здали ЗНО, просто висловити школярам свою підтримку, побажати їм успіху просто таким нескладним надихаючим гаслом «Щасти на ЗНО». Це ж так просто, не бубніти півроку, наскільки це важко, наскільки це страшно, а просто підтримати їх. Знаєте, що ми тримаємо за вас кулачки, тримаємо всією країною, і ми будемо підтримувати вас як олімпійську збірну, тому що ми знаємо, що ви довго і важко готувались до нього, тому ми просто всією нацією українською кажемо вам «Щасти на ЗНО». І для тих, хто хоче підтримати е, всеукраїнський флешмоб «Щасти на ЗНО», е, ті, хто, можливо, хвилювався колись на екзаменах, а ми всі хвилювались на екзаменах. Е, ми, е, тобто підлітків можна підтримати е, двома способами. Перший – це легкий, ви просто пишете в соцмережах надихаючий пост або просто побажання «Щасти на ЗНО» з хештегом «Щасти на ЗНО», або розповідаєте якусь кумедну історію свого екзамену, або просто спогади. А другий для тих, хто дуже хоче підтримати наших школярів, або, можливо, син чи старший брат, яких цього року складає ЗНО. В нас проводиться конкурс плакатів «Щасти на ЗНО». Ви можете намалювати плакат, так само викласти його в соцмережі з хештегом «Щасти на ЗНО». І якщо ваш плакат набере тридцять лайків, ми подаруємо вам п'ять футболок з надписами «Щасти на ЗНО», бандани, кепку, інстарамку. І ви двадцять третього травня, в перший день складання іспиту, з цим всім добром йдете в школу, під школу, де складається оцінювання, і своїми посмішками, своїм оптимізмом надихаєте школярів, які складають це оцінювання, витягуєте їх з цього нав'язливого стану, робите селфі, бажаєте їм щасти на ЗНО, адже вони цієї підтримки дуже чекають.